Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Наслідки нічної атаки дронами по Одещині. Знищені вантажівки, понівечений пункт пропуску на кордоні з Румунією. У селах Вигода та Паліївка, що на Одещині, перейменували вулиці на честь місцевих загиблих військових. Збитого скла та уламків ракет, якими російські військові обстрілюють південь України. Волонтер створив арт-експозицію в Одесі. На Миколаївській дорозі в Одесі запроваджують нову схему дорожнього руху.
10 дронів було знищено над Одещиною. Вони йшли через акваторію Чорного моря на Подунав'я. На жаль, відбулись влучання в районі припортової і прикордонної інфраструктури на кордоні з Румунією. Пошкоджено пункт пропуску, пошкоджено багато автівок вантажних, які очікували проходу контролю. Також пошкоджені зерносховища і інші будівлі, в тому числі адміністративні. Двоє людей серед водіїв далекобійників отримали поранення, їм надана медична допомога. Пункт пропуску поки що призупинив пропускні операції, проводяться стабілізаційні заходи для повернення його режиму функціонування і просимо тих, хто спланував свої поїздки на Румунію, орієнтуватися на інші пункти пропуску, які є поблизу.
Рятувальники Одещини показали, як гасили пожежу, яку спричинила атака дронами. В Румунії також стали свідками атаки та зняли це на відео.
Мне кажется, что оно лишнее. И, насколько я знаю, так одесситы не очень его любили. И оно полностью закрыло, ну, не закрыло, а акцент убрало с морвокзала, который тоже строился как, он же как корабль строился, как рубка корабля строился. Не знаю. Мне кажется, что он там лишний. Вот. Ну, во всяком случае, когда туда попало, конечно, эти прилеты, это уже нет сил от этого всего. Но я б его уже не восстанавливал.
А як би це було не в готель, а в жилий будинок? Ну, наприклад, він міняє траєкторію і попадає в жилий будинок. Гарно це чи непогано, це, блядь, прильот. Неважно, жилий, не жилий дом. Це ракета, яка прилетіла в будинок. Там просто не це щастя, що там не було людей.
Очень жалко сам морвокзал.
Это памятка 70-х годов. Отличное здание. Я архитектор сама. Эта гостиница, она портила весь вид со стороны Дюка на нашу гавань. Ее не жалко. Если ее и восстанавливать, то не такой высоты. Она закрывала всю акваторию. Понимаете? А морвокзал очень жалко.
Те, що він дійсно закривав панораму, так, але це не означає, що його треба руйнувати ракетами. Якби є безліч варіантів, так само, як написав вже вчора власник цього закладу, що він хотів його зробити трошки кращим, реконструювати. От, і я думаю, у нього би це прекрасно вийшло.
Очень много одесситам не нравилось этот отель. Не нравилось вообще. Не знаю почему. Я не в курсе почему. Люди говорят, что неправильно его сделали, неправильно построили, он трещал, там не жили. Вот такое многие говорят. Мне все равно, потому что я не видела его как бы вблизи, я не заходила внутрь. Я не в курсе. Но все, что рушится в Одессе, это плохо, понимаете? Что бы это ни было.
До Вигодянської селищної ради Одеського району звернулися матері загиблих військовослужбовців. Жінки просять громаду вшанувати пам'ять їхніх дітей.
Я мама, яка виховала захисника України Новікова Миколи Вікторовича, якого, на жаль, було вбито під час того, як прилетіла рашистська ракета на Миколаївські казарми. Я директор громадської організації «Правозахисна група». Я згуртувала батьків, чиї діти вигодянці загинули під час бойових дій. І ми зараз попросили письмово сільську раду перейменувати вулиці на честь наших героїв.
Я мати загиблого Дмитра Бондаровського. Мій синок проживав в селі Паліївка, де його дуже багато всі знають. Ми хотіли перейменувати вулицю Центральну на Дмитра Бондаровського. Звернулися до сільської ради з цим проханням. Моя дитина з 19-го року приймала в бойових діях в Маріуполі. Він з самих з перших, які прийняли, пішли в наступ захищати нашу Україну.
Син Тетяни Безпалько був водієм-механіком БМП. Всі хлопці мають низку нагород та орденів, кажуть жінки.
Я мати загиблого воїна-героя Олександра Безпалько. Ми звернулися, щоб вшанувати пам'ять наших воїнів-героїв, щоб перейменувати вулицю, де ми зараз проживаємо, школьну на Олександра Безпалько.
Вулиці Центральна, село Вигода на честь Миколи Новікова, Шкільна, село Вигода на честь Олександра Безпалька. Також Центральна в селі Паліївка на честь загиблого Дмитра Боднаровського.
Рішення приймається одноголосно.
Дякую вам всім.
Я хочу подякувати наше селище і Палійова, і Вигода, хто проголосував за перейменування вулиці наших діток. І ще хочу сказати Оксані дуже велике Руцької дякую, що вона нас зібрала, що вона подала від нас заяви, що вона турбувалася.
Да.
У нас одне горе на всіх, я не мала іншого виходу.
Бо якби не Оксана, ми б самі до цього.
І сільської раді, і всім дякую.
Да. Вдячні і Оксані, і вдячні раді нашій, що пішли нам навстрічу і шанують пам'ять наших дітей.
Шанують наших дітей.
Вікторія Гапчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Можна сказати, що це моя улюблена робота. Вона в мене з'явилася ще минулого року, я її не робив, її зробив вибух. Це міна ворожа, яка була в Чорному морі. Вона відірвалась, ну, від шторму, від якихось обставин, її винесло на берег.
Це одна з робіт митця Кирила Максименка на його виставці під назвою «Маніфест миру» в Одеському музеї імені Блещунова. Арт-експозиція створена, зокрема, з уламків ворожих ракет. Автор збирав їх, коли працював волонтером на Херсонщині та Миколаївщині.
Я просто намагаюсь перетворити. Ну, є така фраза радянська «Перекуем мечи на орала». Я намагаюся те зло, яке приходить на нашу землю, перетворити от в такі квіти. Вони, може, не зовсім і радісні, але це квіти, і це краще, ніж ці уламки будуть лежати на землі.
В деяких роботах митець використовує бите скло.
По словам мого друга, який виїхав з Маріуполя, ну, скажімо так, через неділю чи дві після того, як почалася повномасштабна війна, він сказав, що перше, що з'являється на вулицях, це бите скло. І я взяв це собі, скажімо так, на замітку і вирішив додати трошки в цю експозицію цю битого скла.
Відвідувачі виставки оцінили її так.
Мені дуже подобається, це нас стосується, торкнуло так нас особливо, тому що ми з Маріуполя, і ми так і Кирилу розповідали трохи так, про те, що ми пережили, так і особливо це бите скло, яке ми усюди бачили.
Я бачив його роботи до цієї виставки. Мене завжди вони вражали якоюсь тендітністю в формуванні з жорсткого металу, з ржавою його фактурою, як він міг передавати ніжність, тендітність виробу.
Виставка триватиме у музеї імені Блещунова до 8 жовтня. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.
В ніч на 26 вересня на Миколаївській дорозі в Одесі розпочали роботи із зміни дорожньої розмітки та розширення дороги до 6 смуг руху. В мерії наразі рішення і хід робіт не коментують.
Додаткові смуги на дорозі зробили за рахунок звуження старих. Водій Артур каже, це допомогло.
Я сегодня ехал на вокзал за дочкой. Я до Молодой гвардии ехал, наверное, минут 30. А здесь уже как-то вот в связи с тем, что, ну, расширились полосы, полос стало больше, движение стало явно более таким, ну, более интенсивным. Ну, раньше были заторы, а сейчас оно, ну, немножко как бы рассосалось. То есть стало лучше однозначно.
Водій В'ячеслав каже, до зміни розмітки проїхати зранку було неможливо.
Это хорошо, надо расширять полосы, больше полос делать, шире дорогу надо сделать. Возможность есть здесь, как бы, можно расширять, нужно расширять. На город ездить просто нереально. С 7 до 10 утра просто нереально. А с города после 4 нереально ехать.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз на 27 вересня. По всій Одещині ясна погода. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 17 до 19 вночі та від 23 до 27 градусів вдень. В Одесі увесь день небо буде ясним, без опадів. Температура повітря вночі 17-18 із позначкою плюс. Вдень 24-26 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.